Добрий день, друзі! Мої вітання вам із Аланії. Ми приїхали на відпочинок в Дім-Чай. Відпочиваю я взагалі-то в Сіде, але сьогодні ми вирішили приїхати і відпочити в ресторані, який знаходиться на річці Дім-Чай в Аланії. Дуже давно хотіла сюди попасти. Тут дуже гарні локації, ресторани знаходяться прямо на річці. Не була ж тут жодного разу, так що давайте будемо дивитися. Їхали ми автобусом номер 10 від центру Аланії. Автобусна зупинка знаходиться позаду будівлі LC Waikiki. Їхали приблизно 45 хвилин. Вартість проїзду 30 лір з однієї особи. Ми доїхали до кінцевої зупинки автобусу номер 10. Не знаю, таким, знаєте, рандомним методом вибрали собі ресторан, тому що взагалі не розуміли, що тут, як тут. Відкрили Google, подивилися назву ресторану та й поїхали. А він виявився самий останній. Йшли в сам ресторан, а нам охоронник сказав, треба підійти з цього боку і подивитися на цю красу. Зараз подивимося. Ай-яй-яй, як тут гарно! Ой, я вже хочу сидіти за отим столиком, який знаходиться поруч з водоспадом. Боже, яка краса! Взагалі не пожалкувала, що сюди приїхала. Дорога до цього місця була також цікавою. Ми їхали вздовж річки, на якій знаходилося безліч ресторанів, але людей в них майже не було. Трошки засняла цих ресторанів. Зараз вам їх покажу, але заздалегідь вибачаюся за не дуже чисті вікна автобусу. Таки виявилося, що нас запросили в цей ресторан. Чомусь ми думали, що ми підемо в Гьоль-пікнік, але воно все одне й те саме. Так що зараз ми заходимо в Дім-Чай Чалара. Не можу прочитати. Пішла. Йдемо вниз сходинками. Відразу зустрічає нас хлопчик з дівчинкою. Це туалет. Ну, все так гарно, дорого багато виглядає. Чолар пікнік. Чіф Чаликоглу. Мій турецький такий собі. Я побачила місточок, зараз подивлюся, що там. Місточок виявився собі таким собі. Не дуже він безпечний, мені здається. От, і тут дерево впало, тут майже нічого не видно, але все одно хочеться подивитися на річку зверху.
Ну таке, позаглядала з кущів. Ресторан Гьоль Пікнік. Вони всі виглядають однаково. Музика лунає там турецька. Йдемо далі. Так, подивилися з місточку. Місце виглядає внизу тут трошки так недешево, скажімо так. Не знаю, мабуть, ми тут вип'ємо тільки чай, каву, а в той ресторан ми таки перейдемо вже, щоб пообідати чи повечеряти. Зараз 4-та година вечора. Угу, непогано тут виглядає, непогано. Є отакий столик. І ось така краса. Люди відпочивають. Я уявляю, як тут гарно ввечері. І час, мабуть, дуже прикольно сидіти в цій холодній річці. Зараз в жовтні вже не посидиш. Дуже класно. Подорож до цього ресторану була така не дуже коротка. Із Сіде їхати в Аланію для того, щоб посидіти в ресторані в Дім-Чай. Але я дуже задоволена локацією, дуже тут все гарно. І ми знаходимося в горах. В Сіде цього дуже не вистачає. Різні фотозони тут, водоспади. Цікаво, він штучний? Чи, а, так, штучний, там з труби водичка біжить. Ось мені сісти за цим столиком біля водоспаду, і ми тут сядемо. Там відпочивають люди, не хочу людей знімати. Ой, ну столик прям гарнюній. Це природній водоспад, і от на ньому збудували ресторан. Прикольно зробили, подобається. Ми зранку виходили з готелю, було тепло. В Аланії було прям дуже жарко, і я не брала з собою ніякої куртки накинути. Я чомусь навіть не подумала, що цей ресторан знаходиться в горах, і тут буде так холодно. У мене запитати, якщо вже дуже замерзну, може, в них дають пледи якісь. Якщо комусь цікаво буде цей ресторан, ось на серветочці написана інформація. Принесли меню і дивлюся, на першій сторінці тут сніданок. Сніданки в них великі і ціна за сніданок 650 лір. Що ми бачимо? Така сирна тарілка 1200 лір. Ну, я так розумію, вона велика. За 200 лір якихось три кусочка сира. І ще три кусочка сира є за 180 лір. <laughs> Цікаво. Он сігара бюрек 200 лір за 5 штучок, мабуть. Омлетик 200 лір. Нагадую, що курс ліри до гривні 1 гривня 20 копійок. Множимо на 1,2. І види закусок. Бачу, мезе по 200 лір також, йогурт 200 лір, аджика 200 лір. Страви на мангалі. Дивлюся, така велика тарілка. Мікс гриль 750 лір. Невеличкі тарілки, он, курячий шашличок 380 лір. М'ясний шашличок 500 лір.
Що тут? Пірзула 700 лір. Ну, такі непогані ціни. Ціни на рибку. Чупра це дорадо 500 лір стоїть. А нас безкоштовно, можна сказати, годують в готелі нею. Леврек також 500 лір. І ще якась рибка, не знаю її. Ага, це, мабуть, така, яка костлява в готелі була, 350 лір. Точка морепродуктів, смажені креветки та кільця кальмарів, я так розумію, 1000 лір. Як то кажуть, ми не з такої сім'ї, не з багатої, будемо їсти курицю. Вже так за день зголодніли, що вирішили таки повечеряти чи пообідати, що це там в 4 часа вечора роблять. Тут а в сусідній ресторан перейдемо, мабуть, уже там вип'ємо чаю та кави. Хочеться подивитися, що відбувається там. Біля водоспаду сидіти дуже-дуже так гарно, але там звуки від води, так що я заздалегідь вибачаюся, що я там кричу на камеру, але ж хочеться, щоб ви мене почули. Дуже все гарно, але сервіс <laughs> взагалі дивний. Не дуже схожий на турецький сервіс, дуже-дуже довго до нас йшов офіціант. І зараз будемо дивитися, скільки часу пройде з моменту нашого замовлення, як швидко вони нам його принесуть. Тому що, ну, дійсно, ресторан пустий, ви бачите, і дівчинка щось не дуже спішила нас обслуговувати. Пересіли за інший столик, тому що там гарно, але дуже гучно. І там вода шумить, музика гучно грає. Так що пересіли в трохи тихіше місце. Всім дуже дякую за те, що переглядаєте мої відео, підписуєтесь на канал, ставите вподобайки та пишете коментарі. Мені дуже приємно читати ваші коментарі. Всім бажаю мирного та тихого дня та вечора. На відміну від того, як у нас довго брали замовлення, то готову страву принесли дуже швидко. Я собі замовила крильця, вартість 380 лір. Також ми ще взяли шашличок, ціна також 380 лір. Хлібчик та закуски принесли безкоштовно. Це входить у вартість їжі. Ну, смачненького нам, або, як кажуть в Туреччині, afiyet olsun. До речі, ще я хочу додати, що автобус номер 10, який їде з центру Аланії до Дім-Чай, ходить один раз на годину. О 4 вечора, наприклад, він виїжджає з центру Аланії, і о 5 вечора він повертається назад. Раз на годину звідти, раз на годину звідси. Звісно, турецький котик сидить, язика мені показує. Вони тут такі гарні.
Вечеря була смачна, крильця свіженькі, хрумкі, а ось рис поруч з крильцями був холодний. А так все добре. Принесли пледик, так що якщо холодно, то можна взяти пледик і насолоджуватися посиденьками в цьому ресторані. Але ми тут довго затримуватись не будемо. Зараз перейдемо в ресторан, який знаходиться поруч, вип'ємо там кави, тому що дуже хочеться подивитися, як виглядає там це все. Недаремно ми сюди приїхали, все дуже сподобалося. Окрім сервісу, не зрозуміло, чому вони так довго нас обслуговували, враховуючи те, що ресторан пустий. Але я думаю, ми ще повернемося сюди, якщо буду відпочивати в Аланії. Переходимо в Гьоль-пікнік. <laughs> Зараз тут поп'ємо чайку. Зразу бачимо велику парковку. Мабуть, також тут великий ресторан. Йдемо далі, виглядає непогано також.
Вже
Піднялися наверх, тут є басейн, але він зараз не працює, вже кінець сезону. Жодної людини, стоять складені шезлонги. Є водна гірка, бачимо. Зараз подивимося на річку звідси. Що тут за краєвиди? Незрозуміло взагалі, машини вроді тут стоять поруч. А чи працює ресторан, чи ні? Ой, а там такі рожеві фламінго штучні стоять. Мабуть, зайшли не в ті двері, як то кажуть. Пішли шукати вхід в потрібному напрямку. Зверху стоять бунгало. Також, мабуть, тут можна зупинитися, щоб відпочити. Так, вхід виявився з іншого боку. Прямуємо сюди. О, а тут уже видно, що ресторан працює. Так, ну йдемо дивитися, що тут відбувається. Також красота. Ой, а тут так гарно також. Такі самі столики на водичці стоять. Люди відпочивають, вон є гойдалка. Як вона називається, я забула. Ну тут людей трохи більше відпочиває. Також тут гарна фотозона, така гойдалка в квітах стоїть. І ось так виглядає зона для відпочинку з шезлонгами. Там також є бунгало, в яких можна відпочити. Також є водоспад і кришталево чистенька водичка в річці. Такий цей ресторан трохи більше мені сподобався, але вже ми в тому поїли, бо були голодні, накинулися на те, що попалося перше. Так, тут ще одна така локація є. Стоять столики, стільців немає, мабуть, сидять на полу. І ось тут такий круглий стіл поруч з фонтаном. Ой, така краса. З цього боку такі гарні столики з стільцями стоять, також гарна локація із соняхами. І поруч з штучними фламінго. Ой, ну тут прям фотозона на фотозоні.
І жива качечка плаває. Там сиділа за столиком, тому що не хотіла сідати в цю чайхану, бо я в сукні, не дуже зручно так сідати. Але в цьому ресторані столиків немає, тільки оці маленькі альтаночки чайхана. Так що зняли взуття, зайшли, сіли і зараз будемо пити чайок. Зараз вип'ємо турецького чайку. Я його не дуже люблю, більше полюбляю каву, але кава була в Аланії, так що зараз зігріюсь трошки чайком та будемо йти вже на автобус повертатися до Сіде. Якщо ви плануєте відпочинок в Аланії, обов'язково поїдьте на Дім-Чай. Не пожалкуєте. Я думаю, що кожен, хто відвідує Аланію, має обов'язково відвідати це чарівне місце. Особливо влітку. Я думаю, що в спекотну погоду тут буде неймовірно класно. А може, хтось із вас уже відвідував ці ресторани, то напишіть, як вам, чи сподобалося тут, як вам був сервіс, чи багато було людей, в яку пору року ви їздили сюди. Буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. У мене зараз що дійшло. Дуже добре, що ми повечеряли в тому ресторані, тому що там були столи, за якими зручно сидіти і вечеряти. А тут тільки цей чайхана, і я б, мабуть, не змогла їсти свою вечерю, сидячи в такому <laughs> дивному положенні. Але щодо сервісу хочу сказати, що тут хлопці такі моторні, дуже швиденько бігають. Ми прийшли, до нас відразу підійшли, взяли замовлення, через 2 хвилини нам принесли чай. Я розумію, що їжу б ми чекали трошки довше, але те, що до нас відразу підійшли, це вже має значення. Так що цей ресторан набагато кращий по сервісу. В цьому ресторані є столи, але вони в закритому приміщенні, не на водичці. Гарно повечеряли в дуже гарній локації і зараз прямуємо на автобус, тому що нас чекає довга дорога до Сіде. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Автобус буде о 6 годині вечора. Зараз ще маємо хвилин 20 і бачимо, попереду є водоспад натуральний з гір. Зараз водичка стікає, підійдемо поближче, зараз зніму для вас. Ось такий невеличкий водоспад, і він також знаходиться поруч з якимось рестораном. А тут штучні басейни, де вирощують рибу. Ось така краса є в Аланії. І ось така середа у нас вийшла. Хотілося змінити картинку, щось побачити цікаве, і все вийшло. Ми вже на свою зупинку повертатися не будемо. Йдемо повз ті ресторани, які бачила з автобусу. Бачу, цей майже зачинено. Ні, там хтось гойдається на гойдалці.
От, також є такі водоспади і ось такий гарний ресторан. Ввечері, мабуть, ці ресторани підсвічуються, ну, казали, що вони підсвічуються. Мабуть, краєвиди тут неймовірні. Знімала трохи цих ресторанів для вас з автобусу, але з автобусу не буду ставити відео, тому що тут набагато красивіші краєвиди, можна все вам показати, як виглядають оці ресторани. І отакі гарненні гори, височенні, зелені. Яка краса! Підійшли ще до одного ресторану, також є басейн. Басейн видно, що в якому ще є вода. І також там є столики біля водички. Класно придумали збудувати такі ресторани на річці. І людям приємно повідпочивати, і бізнес роблять. Зараз йдемо дорогою поміж гір. Яке тут чисте повітря. Так що я надихалась не тільки морським повітрям, а ще й гірським. А ще зустріли такий перевернутий будиночок. В горах його також поставили. Не пам'ятаю, в Кемері стоїть такий. Ай, красота. Доброго ранку, друзі! Мої вітання вам із Сіде. Я продовжую свій відпочинок на узбережжі Середземного моря. Сьогодні 24 жовтня, погода гарна стоїть, має бути також 26 градусів, але вітерець вже невеликий, дуже комфортно відпочивати. Вчора ми гуляли по Аланії і також була дуже-дуже гарна погода. Не зняла відео до кінця вчора, як ми повернулися назад додому із Дім-Чай, тому що батарея на телефоні закінчилася. Так, повернулися дуже швидко. Ми сіли на автобус, який в горах там був, доїхали до центру Аланії і відразу пересіли на автобус, який їхав до Манавгату. Взагалі нічого не чекали, з одного автобусу пересіли відразу в інший і поїхали. Але загалом дорога до Сіде від Дімчаю зайняла 2,5 години. Так що в Дім-Чай треба їздити відпочивати, коли відпочиваєш в самій Аланії, тому що Сіде це далеко. Бажаю всім вам мирного та тихого дня. А ми пішли на море. Подивимося, яка ситуація зараз там.